Привіт усім! Ви на каналі JUNARY. Багато з вас, напевно, помітили, що, попри погану глобальну ситуацію, ринок криптовалют все ж таки показує промінчик життя та приносить нам багато новин. Це відбувається на фоні динамічних змін у світі, подекуди неочікуваних рішень та дійсно історичних подій. Саме тому ми вирішили записати відео та розповісти про доволі гучний проект, який активно поширюється у наших інфопросторах протягом останнього місяця. Як ви могли здогадатися, мова йде про APTOS. Також ми розкажемо про те, що зараз відбувається з проектом і чи можливо якимось чином отримати нагороди від нього. Тому не будемо гаяти часу. Поїхали! Пропонуємо вам перенестися у період з 2019 по 2021 рік. Пізніше ви зрозумієте, для чого це. Для тих, хто не знає або не пам'ятає, у той час активно розробляли та готували проект Diem. Спочатку він називався Libra, але це вже зовсім не важливо. Тоді ним займалася одноіменна асоціація Diem, що отримувала фінансування від Meta, тобто Facebook. Власне, це і був проект Meta, і задумали вони його як платіжну систему на основі блокчейну з власним стейблкоїном. Вони кинули собі виклик – створити абсолютно безпечну мережу, яка розширює свою масштабованість та має надійний нейтралітет, тобто децентралізацію. Для цього була навіть створена нова мова програмування під назвою Move. Головною особливістю цієї мови є те, що кожна транзакція, надіслана у блокчейн, використовує сценарій, написаний у Move, для кодування певної логіки. Move має можливість виявляти типи ресурсів користувачів з семантикою, що базується на лінійній логіці. Ресурси не можуть бути скопійовані чи видалені, тільки перенесені на інше місце. Те, що я тільки що сказав, могло здатися незрозумілим, тому просто знайте, що такий набір можливостей робить Move досить безпечною та захищеною мовою, що й було основним критерієм перед її створенням. Як ми бачимо, сьогодні у нас немає блокчейну Diem у списках CoinMarketCap. Справа в тому, що проект був закинутий через бюрократію та тиск з боку регуляторів. Ви запитаєте, для чого ця інформація, якщо відео про APTOS? Усе дуже просто. Проекту Diem не існує сьогодні, але команда розробників, мова програмування та головна ідея залишились. Коротше кажучи, творці APTOS – це команда, що будувала мережу для Мети. Про цих людей згодом. Отже, APTOS – це блокчейн першого рівня, який побудований на вже знайомій для нас мові програмування Move. Дата генезису – 24 лютого 2022 року. Основні виклики залишилися: масштабованість, що розширюється, абсолютна безпека, децентралізація, блокчейн, що керується всіма користувачами чи щось таке, надшвидкість виконання транзакцій та дешевизна. Такі лозунги використовує не один проект на ринку криптовалют, і досить часто це пусті балачки, тому що блокчейнів у нас багато, але, на жаль, кожен має якісь проблеми.
Команда Aptos переконує, що вони саме ті, хто зможуть досягти своїх цілей, і щиро в це вірять. Погодьтеся, вирішення добре знайомих нам проблем кожного ланцюжка сьогодні – це одне. Але ж Aptos заявляє про те, що це буде мережа з пропускною здатністю 130-160 транзакцій за секунду. От це вже дійсно не вкладається в голові. Але на тестуваннях вони змогли досягти 40 тисяч транзакцій за секунду. Тому надія на успіх безумовно є. Розробники не обмежуються завданнями, про які вже було сказано. Вони хочуть зробити по-справжньому універсальну мережу для мільярдів людей, щоб ті з легкістю мали доступ до децентралізованого світу крипти. Також кожен може зробити свій внесок в розбудову такого задуму у формі своїх додатків, програм та багато чого іншого. Давайте легко зануримося в технічну частину Aptos та подивимося, як він працює та як вони планують досягти такої високої пропускної здатності. Отже, по-перше, все працює, контролюється, створюється, перевіряється виключно на мові Move. Вони дуже люблять її за безпечне та захищене керування ресурсами та перевірене виконання задач на блокчейні. До речі, є повний технічний документ, з яким кожен може ознайомитись, якщо ви плануєте розробляти програми для Aptos або ж просто хочете дослідити його роботу детальніше. По-друге, Aptos використовує знайомий багатьом BFT Consensus Protocol, що використовується в інших мережах для досягнення консенсусу серед валідаторів. Іншими словами, це візантійська стресостійкість. Умовно, коли 2/3 валідаторів дійшли згоди, а 1/3 не є лояльними і діють зловмисно чи є несправними, мережа не перестає працювати, а протистоїть до виправлення неполадок. Команда мала багато часу, щоб відточувати свій блокчейн та проводити тести, тому вони ввели покращення до BFT. Реалізовано воно у вигляді швидкого реагування на несправності під час невеликих тайм-аутів, які використовуються для синхронізації валідаторів. Крім того, Aptos має спеціальну систему всередині ланцюга, яка аналізує та виявляє неактивних валідаторів, замінює їх на активних та усуває несправність без втручання людини. Безумовно, це плюс 1 бал до децентралізації мережі. Ну і по-третє, висока пропускна здатність, за словами розробників, можлива завдяки кільком факторам. Покращений BFT Consensus Protocol може передбачати точний час виконання транзакції, тому все виконується вчасно. Крім того, він швидко виявляє неактивних валідаторів та виправляє все без втручання людей. Далі, мова Move безпечна, а також робить можливим паралельну роботу кількох смарт-контрактів за рахунок технології Block STM. Ну і крім того, у них є рішення для запобігання конфліктів між повторними транзакціями. Будемо чесні, усе це досить важко сприйняти та одразу зрозуміти. Тому, простими словами, команда Aptos кілька років поспіль розробляла нові технології, покращувала вже існуючі та імплементувала їх у свій проект. Це відкрило для них нові можливості для збереження безпеки і досягнення швидкої, безперебійної роботи мережі.
Думаю, саме час рухатися далі. Давайте поговоримо трохи про команду. Вона налічує більше ніж 50 людей з дуже хорошою освітою та досвідом у Web3 та блокчейн-розробці. Велика частина, як не дивно, це інженери, розробники, технічно підковані спеціалісти та програмісти. Більшість команди були працівниками в Diem та Meta, і, по суті, вони довгий час розробляли мережу для Facebook. І є інформація, що вони взяли звідти найкраще напрацювання саме для APTOS. Є також люди з України, що приємно мене здивувало, коли я переглядав списки працівників. CEO проекту Мо Шейх, і раніше він працював у Meta, Boston Consulting Group, інвестиційній компанії BlackRock та компанії, що займається програмним забезпеченням ConsenSys. Кофаундер і CTO Ейвері Чинг. Він був раніше техлідом у Meta та Novi, а також розробником Diem, ну і відповідно також його техлідом. Команда дійсно велика та досвідчена, тому в принципі досягнення високих цілей від них можна очікувати. Продовжимо нашу інформаційну подорож проектом APTOS, і наступною нашою темою будуть інвестиції та партнери цього проекту. Думаю, більшість з вас точно чули про те, скільки грошей зібрали ці люди, адже це справді колосальні суми, про які, мені здається, писав кожен. У березні цього року вийшла новина про те, що APTOS закрив інвестиційний раунд на 200 мільйонів доларів. Партнерами стали A16Z, Multicoin Capital, Coinbase та інші. Свою оцінку проект не розголошував. Але це ще не все. Зовсім нещодавно криптоінтернетом прокотилася гучна новина про те, що APTOS знову зібрав гроші. Цього разу сума також вражаюча – 150 мільйонів доларів. Профінансували раунд FTX Ventures і Jump Crypto. Отже, сумарно APTOS зібрав 350 мільйонів доларів, що звучить просто нереально, особливо в умовах сьогоднішнього ринку. Що ж відбувається зараз? Для цього давайте зазирнемо у roadmap. На головному сайті є розділ Currents, де команда публікує всі останні новини. Не так давно закінчився нагороджуваний тестнет 2. Кажуть, що він пройшов досить успішно і навіть краще за перший, тому вони вдячні кожному, хто брав участь і зробив свій внесок у розвиток. Розробники взяли до уваги всі побажання та зауваження ком'юніті. До речі, у ці тестнети може потрапити кожен, проте це зовсім нелегко і всі заявки вони ретельно перевіряють. Звичайно, ви можете спробувати, можливо, вам пощастить, і ви станете частинкою APTOS. Але навіть після успішного проходження в тестнет потрібно добре попрацювати, щоб отримати нагороди, адже критерії досить вимогливі. Усі деталі APTOS оголосить пізніше, а реєстрація на наступний нагороджуваний тестнет почнеться вже 19 серпня.
Такі події будуть проходити щоразу перед великими оновленнями чи покращеннями, тому радимо усім слідкувати за цим. Далі по списку важливих дат у нас мейннет. Його планують запустити восени після закінчення третього тестнету. Часу залишилося досить мало. А загалом команда активно готується до запуску основної мережі, бо хоче встигнути все вчасно. Також деякі проекти та розробники переходять з інших блокчейнів на APTOS і адаптують свої програми та платформи. Як я й казав, у тестнет потрапити досить важко, але можна пробувати робити й інші речі, тим самим допомагаючи екосистемі розвиватися. Уже є цілий список проєктів, які працюють на новій мережі. Тому кожен з вас може установити гаманець Martian для Аптоса та взаємодіяти з екосистемою. Крім того, бути активним членом спільноти та допомагати іншим ніколи не було поганою ідеєю. Тому do your own research і робіть власні висновки. Бажаємо всім успіху! Ну що ж, друзі, блокчейн APTOS – це серйозний проект, який ставить перед собою важливі цілі і має всі шанси принести ринку криптовалют нові рішення, успішні кейси та й взагалі багато користі. Як мінімум, їхня команда дає надію, що все так і буде. Вони хочуть зробити використання крипти поширеним серед мільярдів людей, що здається неможливим на даному етапі. Але хто ж знає, що буде через кілька років. Проект зібрав шалені кошти від впливових інвесторів і планує розгорнути основну мережу вже цієї осені, тому будемо активно слідкувати за Аптосом та використовувати його переваги. Ви були на каналі JUNARY. Ми надіємося, що відео було корисним та цікавим для вас. Зрадіємо кожному лайку та підписці. До нових зустрічей!